Голови полетіли після сутичок у Дніпрі. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звільнив керівника Дніпропетровської обласної поліції генерала Репешка, а очільника міської полковника Бідила відсторонили від виконання обов'язків на час розслідування. На зв'язку із Дніпра Наталя Грищенко, і про все розпитаємо наживо. Наталю, то чи відомо, хто буде очільником місцевої поліції і як триває розслідування учорашніх подій, в тому числі дій поліції?
Вітаю! Зараз ми знаходимося біля обласного управління поліції Дніпропетровської області. Саме у ці хвилини розпочався брифінг голови Національної поліції України Сергія Князєва, що прибув сьогодні до Дніпра. Як бачите, за моєю спиною можете побачити, біля стін будівлі розпочався і мітинг активістів. Вже є перша неофіційна інформація на звільнену посаду керівника обласної поліції замість генерала Репешка призначено Віталія Глуховерю. Три роки тому він вже займав цю посаду. Ну і, власне, про саме звільнення після учорашніх подій. Сьогодні вранці на селекторній нараді перший заступник міністра внутрішніх справ Яровий дав дуже жорстку оцінку діям правоохоронців Дніпра та Дніпропетровської області. Він сказав, що підлеглі показали повну неспроможність керувати і порівняв їхні дії із подіями, які сталися в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Я пропоную послухати пряму мову, мову першого заступника міністра.
Неспроможні ви організовувати цю роботу. Ваша роль нульова. Ніколи договорняки до нормального не доводили. Договорняк був у нас другого травня три роки назад. Чим це закінчилось, ми бачили. І по анало- по аналогічному шляху ви пішли.
Реакція е, Арсена Авакова була, була миттєвою. Він е, сьогодні вранці звільнив очільника обласної поліції Дніпропетровської. Ну і е, також повідомив, що дії правоохоронців буде розслідувати спеціальна комісія на чолі з головою департаменту е, внутрішньої безпеки. Ну і, власне, чому саме такі кадрові рішення? Це стосується масових сутичок дев'ятого травня, що сталося у Дніпрі біля пам'ятника слави. Тоді постраждало чотирнадцять чоловік. Учасники АТО підійшли та попросили демонстрантів зняти партійну символіку, зняти, приспустити партійні флаги, прапори. Ті відмовилися, одразу на АТО, на атовців налетіли невідомі люди спортивної статури із якимись помаранчевими наліпками на куртках. Таких, на куртках таких же ж людей перед цим бачили в колонні Опоблоку. Ну і е, під час масової бійки, що головне, кажуть постраждалі, поліція ніяк не намагалась е, зупинити провокаторів. Навпаки, поліція, правоохоронці самі били учасників акцій мирних і учасників АТО. Я пропоную послухати пряму мову постраждалих атовців.
Ми не вели себе агресивно, ми просто стали, заявили, що ми не пропустимо з прапорами. Відразу видно було, що ці працівники поліції звинчені занадто. Реакція зразу пішла, і гумові кийки, і ну, це було видно, що це було заготовлено.
Меня били исключительно работники милиции. Наскочил какой-то титушка, меня же с закрученными руками ударил, когда меня ведет милиционер. Я у него попытался вырваться, естественно. Тот начал применять э, там, приемы, то есть бросок через себя.
Зараз відкрито три кримінальні провадження і, власне, одне з них саме стосовно правоохоронців. Я хочу попросити вас дати пряму мову. В обласній прокуратурі розпочали розслідування їхніх дій. Їхніх дій.
Було розпочато кримінальне провадження відносно працівників поліції за частиною другою статті триста п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України. Це перевищення влади або службових повноважень.
Ну і, власне, додам, що сьогодні на вечір була запланована акція учасників АТО та активістів отут, під стінами обласної будівлі поліції. Вони хотіли вимагати пояснень від поліціянтів, від правоохоронців, що саме вони робили дев'ятого травня і на чиєму боці, власне, були. Ось ця акція, як ви бачите, вона вже починається. Ми залишаємось на місці, будемо стежити за перебігом подій. Студія.
Дякую за подробиці. Наталя Грищенко на прямому зв'язку з Дніпра і розповіла про розслідування вчорашніх подій, в тому числі дій поліції.